Впродовж тижня рятувальники Прикарпаття ліквідували понад півсотні пожеж, де врятували трьох людей та п'ятьох евакуювали. На жаль, на одній з пожеж загинув чоловік. Так, 26 березня вогнеборці врятували двох людей під час ліквідації пожежі у квартирі багатоповерхівки на вулиці Гната Хоткевича в місті Івано-Франківську.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу мансардного поверху та покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Палія у місті Коломия. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, якими було встановлено, що площа пожежі складає близько 150 метрів квадратних. Рятувальники евакуювали на свіже повітря 5 мешканців будинку, а також з восьмого поверху житлового будинку з допомогою автодрабини врятували 14-річного хлопця, якого оглянули медики. Хлопець госпіталізації не потребував. О 16-й годині рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав, а причину загорання наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101.